Вітаю, друзі, з вами Lemok. Вирішив я все ж таки записати відео стосовно Т тридцять чотири. Спробував його, скажімо так, трохи забустити звичайним обладнанням, нічого додаткового не ставив. Ем, знаю, чи варто навіть ставити, скажімо так, допайок. Ну, давайте переглянемо по характеристиках, що у нас виходить. одинадцять вісімдесят два заряджання, швидкість тридцять дев'ять, в принципі, терпимо. Пожертвував я тут загартуванням заради того, щоб поставити вентиляцію для пришвидшення ка де. Давайте затестимо буквально один бій. А, так, стосовно снарядів, не буду заряджати ніякої голду, в принципі, тут всього має вистачати. Значить, поїхали. Спробуємо затестити, як він зараз буде себе почувати, хоча б бойочок в рандомі. Це цікаво, нас щось довго не закидує. Так, десять секунд і погнали. Ну, карта непогана, як на, на тяжів, а сетапчик також, в принципі. Як на перший бій, непогано. <laughs> Не кинуло до десяти гривнів, як це буває. Так, ну що ж. Тут насправді турбіна не, не, не так уже сильно була важлива. Можна було б замість турбіни поставити загартування, тому що все одно, поки там доїдемо, поки що, то, в принципі, це буде навіть трохи лишнім на даній карті. Ну, але другого слоту в мене просто банально немає, тому замінити я не зможу. Так. Ну, він здоровий, в принципі. Машина здорова. А, їду стандартно, нічого не буду собі придумувати. Буде по нам, звичайно, арта кидати, ну, але тим не менше переживемо. Ой, там Т тридцять чотири така хороша. Ммм. Так би з'їв. Так. Так, нам тут буде В Л Д видно, звичайно, ну, але спробуємо. Так, виїжджати далі я не буду. Будемо чекати, хто до нас приїде. Так, в мене, до речі, нова мишка, тому я трохи можу й мазати. Доволі незвично. Є там, ну звичайно ж ти ж там є. Мамина квіточка. Так, нас просто всі ш'ють. Тут видно нам В Л Д, правильно ж? Ага, ось куди нам пробили. Угу. Так, а другий де пробили? Не бачу дирочки. Може, десь тут? Напевно, що так. Так, давайте спробуємо його підловити. Я не буду більше відлазити. Там, знову ж таки, я... Ну, я знав, що там ПТшка якась стоїть. Але тим не менше помилився. Так.
Хороший союзник. Дуже хороший. Так, і зараз тут вогонь, що, де, куди? Незрозуміло. Треба ці всі ефекти прибирати. Ну, ти довго будеш там горіти? Так, очікуємо поки вже. Карта, скажімо так, не для рашу. Ну, але для Іса третього в їхній команді це нічого не значить. Можна і так, звичайно. А чому ні? Так, я там бачу, що вже прожито не так то сильно вже і добре. Ем, можливо, є варіант краще відкатити. Так, тут знову ж таки мапа з випадковими подіями. Так. <clears throat> Добре, один є. Туди поїхав ей ем ікс. Ну окей, це вже непогано. Якщо я буду виїжджати, мені буде видно корпус? Борщик мене прокине. Я б насправді зарядив фугасик, просто виїхав і харкнув в це місто, я думаю, що він там і стоїть, де останній раз світився. Ну, одну тику я пережию на всяк випадок. Так, давайте тестимо. Не знаю, я не, я не засвітився, можливо, він і переїхав. Тут пробиття в нас непогане, якби. шістдесят міліметрів, все ж таки. Ну, пробуємо заблайндити. І зараз будемо заряджати і просто чекати, тому що знову ж таки звідси по-любому хтось та вийде. Так. Чудово. Я думаю, тут злив. ей ем ікс туди проїжджає. Немає бажання під ПТшки підставлятися. Так, карі світиться. триста дев'яносто, окей. Угу, прожето. Це я засвітив карі, виходить. О, по борщу я, напевно, попав. <laughs> Подивимося після бойовій статистиці, заодно переглянемо, скільки дана машина фармить. Так. Ну тут насправді мої повноваження якби все на цьому. Я хочу ще один. Ну давай, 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 давай. А, треба було до кінця трохи звестися. Ну, насправді. Так, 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 так. Давай, давай, піджижимось. Давай.
Ну, давай. Ламай мене повністю. Угу. Угу. Так. Не хочу впасти, насправді. Я одну тичку прийму, але при цьому постараюся... А, зрозумів. Добре, тисяча чотириста нам показує, бій не найкращий. Так, подивимося вже по після бойовій статистиці. Можливо, ще один бій варто зіграти, переглянемо. Тому що, ну що я можу сказати, перший бій тисяча чотириста показується, можливо, ще є блайнд, або навіть два по борщику. І тисяча триста танканув. Ну, щось таке та, та й танкує. Прямо не так уже й критично. Ну, я думаю, що хоча б свої ХП ми відбили. Що непогано. Це при тому, що я ем, помилився відразу на початку бою. Потрібно було не підставлятися під того борща. Ну, але маємо те, що маємо. <clears throat> Так. Тут вже прожето летить. Ну, давайте, добивайте його швиденько. І тоді... А, <laughs> зрозуміло. Ну що, Колобанова, вболіваємо за Су сто тридцять. Хоча тут ще... Так, не буде. Тому що арта ще жива. Так. От і все. Ну, знаєте, якщо з допайком, то в принципі не так уж і критично. Ну, але знову ж таки, це прям він має фармити, тому давайте спробуємо зняти допайок і зіграємо бій без нього. <clears throat> Подивимося на результат. Так, тому що один бік, бій, знову ж таки, не, показ, не показник. тисяча вісімсот шістдесят шість дамажки. Так. І при цьому, ну, щось таке та й фармить. Так, тепер давайте знімаємо оце от. Ставимо звичайний досилач і підемо в бій. Затестимо ще один. Так, ну як мінімум свої ХП е, я відстріляв в цьому бою, це вже добре. А знову ж таки, непоганий сетапчик, сьомі рівні. Підкручують, підкручують знову ж таки. Перші бої стараються показати, що танчик не повна, скажімо так. Проти нас Тигр другий, проти нас ей ем ікс. В принципі, з пробиттям цієї машини якихось проблем у нас точно не має виникати. Може створити проблеми прототип, але знову ж таки тут двісті сорок вісім. Думаю, все буде не так уже й погано. <clears throat> Так. Їдемо стандартно, нічого не придумуємо. І знову ж таки на цій карті знадобився більше загартування. Тому, в принципі, думаю, що слід було якби зняти турбіну і просто поставити загартування. На сто з копійочками Х П у нас було більше. Це для тяжа трохи краще. М-м, так, ну тут не пограєш особо. У мене є бажання, звичайно, піджати, але отам от, оцей от мене трохи, скажімо так, смущає. Спробуємо його зацілити. Можливо, він буде відкатувати. Хоча, а цього там не видно теж, да. Не видно. Пантерка вийде? Угу, добре. Випадкові, випадкова подія відразу появляється. Це вже непогано. Так. Пантера не підставиться, він там буде. <clears throat> Значить, очікуємо, поки ця от подія пройде. І будемо по чуть-чуть щось та й робити. Так. Угу. Там, видно, має бути цього. Давайте спробуємо. Звідси зацілити. Так. Добре. Є. Я зможу викатитися на Т тридцять чотири, щоби не отримати по морді? Угу, не зможу. Добре, а ти зможеш від'їхати? Так, дякую. Так, я хочу спробувати. Так, цей відстрілявся. В принципі, є шанс прокатити. Так, давай, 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 бігом, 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 бігом. Так, і відповідно, напихає нам пантерка в борт чи ні? Не напихає. Так, тигр ніби відстрілявся. Це добре. Тепер головне звестися. Ну, в мене альфа трохи той вище. Хоча в нього також пройшла, скажімо так, не середня, не середня. Пробуємо забайтити? Вийде, не вийде? Ну давай, ну, каток у нас, в принципі, широкий. Я думаю, можна спробувати від борта щось танканути.
Не знаю, вийде, не вийде. Ну окей. Танканули. Знову, знову ж таки, тут амерські оці от широкі гусениці, в принципі, від борта можна, думаю, що вилазити по чуть-чуть. Так, ну, зведення хоче бажати кращого. Але, в принципі, попадаємо якимось чином. Так, ЛТшку забрали, добре. Так. Ну, це машина не для рашу. Але оскільки наші союзники піддавлюють, то потрібно допомагати. Ага, дванадцять хп лишається. Ну, я якби обідно забирати це от. Ну, ладно. Ну, що зробиш? Най буде. Добре, я хочу поїхати далі. Цих там подобирають. Потім, о, наш клієнт. Привіт. Цей буде вилазити? Ну, зведення, звичайно, довге. Ну, окей. Угу. БК. Ну, БК то БК. чотириста десять. Ну, дай, дай відкатити. А, ти шотний, добре. Добре, приймаю. Давай. Ну, щось його прям сильно пробивають, насправді. Ну, хоча він голдою скидав, ну, але все ж таки. Так, там Чирі нас не випадково не зацілює? Ні, не нас. Так. Давай спробуємо зацілити оцього Чирі. Та, блін, що ж ти таке повільне? Криве і повільне. Ну, з прототипом будуть виникати складнощі. Так. Певно, краще поїхати так, як сорок тройка, тому що вилаз... вилазити наперед на прототипа, ну така собі ідея, чесно кажучи. Так. Ну, знову ж, знову ж таки, ми нахапалися. Він зможе відкатити? М-м, так. Не, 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 не хорошо. Стою як дурне, звичайно. Добре, попав. Попав, це вже добре.
Тут би так якось від борта трохи виїхати. Хм. СТРВ С один там має стояти. Давайте спробуємо. Так, стоять. Добре. Ну, цей нас може пробити. Взагалі на easy. Тобто для нас, тобто, ну такое. Чесно кажучи, давайте спробуємо. Добре. Ага, альфа не пройшла. Ну окей, добре. М. Недовго треба було просто зацілити, був би сьомий фражик. Ну, я думаю, що це заявочка, можливо, навіть на майстра, хоча це сьомими рівнями важко сказати. Якби оцього сьомого забрав, то думаю, що все ж таки було б. Ну, перевіримо. Скоріше за все, перша ступень. А ні, майстра дали. Майстра дали. Ну, що я можу сказати про машину? Ну, ну окей, не так все й критично, як о, вважалося, в принципі. Два бої, звичайно, не показник, але, в принципі, фармити на ньому можна. Стосовно обладнання, чи ставити сюди вентиляцію, та я думаю, можна просто отак от зробити зараз. Так, давай. Думаю, що максимально буде корисно отак зробити. А оце от демонтуємо і встановити тоді загартування. Тому що загартування додає ще сто п'ятдесят хп, ну але там знову ж таки ви ще пройдете польову і буде трохи краще, тому що польова тут, ну от, зараз. Тут все змінили, то воно так все криво. До польової модернізації. От воно тут нічого не пройдено, тому що це фактично другий бій. От. Давайте, де там досягнення. Так, перейти до статистики. О, перейти до статистики машини. Так, де два бої, п'ятдесят відсотків перемог. От, ну що тут скажеш.
Ну, загалом, в принципі, з урахуванням того, що ми ще не попадали до дев'ятих-десятих рівнів, я можу сказати, що ну окей, не найгірший тяж, який міг би бути. За те, що просто переглядали Twitch, думаю, що достойна нагорода. Тому, в принципі, хто не брав, можете собі взяти. Стосовно чи брати Пантеру вісім вісім, сказати, чесно кажучи, важко. Якщо у вас є Т тридцять чотири, то можете, в принципі, для корекції собі взяти. Отже, такі от справи, така от машина. Дякую всім гарно за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарі, як ви думаєте, чи варто тримати його, чи продавати. Тому що не знаю, в принципі, два бої, він мені плюс-мінус сподобався. Це не найгірший тяж, який може бути. Такі от справи, дякую за перегляд і бувайте, друзі.